Я ж почав ще до війни, до повномасштабки воювати. І хотілося зробити от там найкращі там традиції, найкращі там якісь школи поєднати тут. Це натівська, натівська система, да, там, там Navy Seals це використовують, і рейнджери там.
Люди, які тренують нас, це наш командир, ми йому дуже вдячні. Він нам багато, багато всього в нас запхав, би ми лишилися живі.
У нас была поставлена задача, все вроде шло как надо, но в определенный момент нас срисовали птички. Ну и все, нас начали крыть минометами, F P V. Просидели, наверное, с семи утра до часов, часов четырех, вот это нас жестко, жестко нас крыли.
А, целый день, да?
Ну и вот это к вечеру мы уже блиндаж этот держали на руках. Да, уже так потемнело. И мы это, командир нас вывел, это только благодаря командиру вышли.
Вышли, да?
Я хочу, щоб тут була сім'я у хлопців. Я хочу, щоб коли вони повернуться з війни, щоб вони залишились цією сім'єю.
Молодці! Супер! Є над чим працювати. Будемо працювати далі. Але мені подобається, всі молодці.